Частина третя. Минув лише місяць, а Джонатан уже вирішив, що час повернутися до зграї. «Ми не готові», – сказав Генрі Келвін. «Нас не приймуть. Ми вигнанці. Ми ж не можемо присилувати себе летіти туди, де нам не раді». «Ми вільні летіти куди захочемо і бути такими, як є», – відповів Джонатан і, зринувши в повітря, полетів на схід, де жила зграя. Вони прилетіли зі сходу вранці, 8 чайок, вишикувані подвійним ромбом, крило до крила, промайнули над берегом Ради зграї зі швидкістю 135 миль на годину, і Джонатан мчав попереду. Флетчер плив біля його правого крила, Генрі Келвін мужньо боров вітер біля лівого. Потім увесь стрій, мов один птах, поволі нахилився праворуч, вирівнявся, перевернувся в повітрі і знову полетів рівно, хоч вітер усе дужчав. Звичайна галаслива чвара на березі вмить ущухла і запанувала страшна тиша, так, немов би стрій чайок у повітрі був велетенським ножем, що прикував до себе 8000 нажаханих очей. Одна думка сяйнула усій зграї, мов грізна блискавка. Ці птахи – вигнанці, і вони повернулися. Та це ж просто неможливо. Флетчер очікував бійки, проте зграя наче скам'яніла. Звісно, це вигнанці. Ну то й що? Сказав хтось із молодих птахів. Слухайте, друзі, де це вони навчилися так літати? Минула майже година, поки слово старійшини облетіло всю зграю. Не зважати на них. Чайка, що заговорить з вигнанцем, теж стане вигнанцем. Чайка, що погляне на вигнанця, порушить закон зграї. Відтоді до Джонатана були звернені лише сірі спини чайок, та він мов би не помічав цього. Він проводив заняття просто над берегом Ради і вперше вимагав від учнів, аби вони показали все, на що здатні. Минув місяць. Деякі чайки зі зграї, попри заборону, попросили дозволу навчатися разом з вигнанцями. Вони не зважали на те, чи бачать їх інші, і лише слухали слова Джонатана та намагалися бодай щось зрозуміти. А він говорив дуже прості речі, що чайка має право літати, що свобода – це її істинна сутність, і все, що обмежує цю свободу, нічого не значить. Усі забобонні звичаї, усі закони, хоч би які вони були. Нічого не значить? Вигукнув хтось у юрмі. А якщо це закон зграї? Єдиний справедливий закон – це шлях до свободи, відповів Джонатан. Іншого закону немає.
Це сталося всього через тиждень. Флетчер показував фігури швидкісного польоту новим учням. Він вийшов з піке на висоті 7000 футів і сірою стрілою промчав за кілька дюймів від берега, аж раптом на дорозі в нього опинилося мале чаєня, що вирушило у свій перший політ і кликало маму. У Флетчера Лінда лишалася десята частка секунди, щоб ухилитися. Він рвучко повернув ліворуч і на швидкості понад 200 миль врізався у гранітну скелю. Скеля була ніби велетенською кам'яною брамою до іншого світу. Страх, удар, темрява. А потім він поплив у дивному чужому небі, забуваючи, згадуючи, забуваючи знову. І йому було страшно, смутно і тяжко, так тяжко. Голос долинув до нього, як уперше, коли він зустрів Джонатана Лівінгстона. Нічого не вдієш, у тебе просто різко змінився рівень свідомості. Тепер вибір за тобою. Ти можеш лишатися тут і навчатися на цьому рівні, до речі, не набагато вищому від попереднього, а можеш повернутись і працювати зі зграєю далі. Звісно, я хочу повернутися до зграї. Я ж тільки почав заняття з новою групою. Ну, то й чудово, Флетчере. Пам'ятаєш, ми говорили, що тіло – це не що інше, як думка. Флетчер потрусив головою, випростав крила і розплющив очі, лежачи біля підніжжя скелі, посеред натовпу чайок. У зграї зчинився страшенний галас, коли всі побачили, що він ворухнувся. Живий! Умер, а потім ожив. Торкнувся його крилом, оживив, син великої чайки. Ні, він сам каже, що ні, він диявол, диявол, з'явився на погибель зграї. 4000 чайок, налякані тим, що побачили, закричали «Диявол!» І цей крик прокотився над юрмою, мов шалений вітер у бурю. Очі в них горіли, дзьоби були міцно стиснуті, і вони посунулися вперед, палаючи жагою вбивства. До ранку зграя забула про своє божевілля, та Флетчер не забув. Джонатане, пам'ятаєш, ти колись казав, що треба любити зграю так, аби повернутися до неї і ділитися знаннями. Так, звісно. Я не розумію, як можна любити збіговисько розлючених птахів, що ледь не вбили тебе.
О, Флетчере, ти й не мусиш це любити. Звичайно, не треба любити ненависть і зло. Ти просто повинен бачити кожну чайку такою, яка вона є насправді, бачити в усіх добро і допомагати їм, аби вони й самі змогли побачити свою істинну сутність. Ось що я називаю любов'ю. І коли ти цього навчишся, ти збагнеш, яка то цікава річ. Тоді я більше не потрібний. Усе, що треба робити, це й далі пізнавати самого себе, з кожним днем ясніше бачити справжнього Флетчера, для якого не існує межі. Він твій учитель. Ти мусиш його розуміти і коритися йому. От і все. А наступної миті тіло Джонатана заясніло тріпотливим блиском і почало танути в осяйному мареві. Марево зникло, Джонатан розтанув у повітрі. Трохи згодом Флетчер змусив себе злетіти в небо і зустрівся з групою учнів-новачків, які нетерпляче чекали першого уроку. І хоча Флетчер намагався дивитись на своїх учнів з належною суворістю, він на мить побачив їх такими, якими вони є насправді. І вони не просто сподобалися йому. Цієї миті він їх полюбив. Межі немає, Джонатане, подумав він і всміхнувся, і рушив у свій політ до знання.